Членом команди місцевого самоврядування є будь-хто, кому не байдужа доля та благоустрій Слов'янська. Отже, сьомого грудня свідома громада святкувала День місцевого самоврядування. Мер Неля Штепа грамотою Міністерства Ж К Г нагородила Валерія Бондаренка. Грамотами Словміськради нагородили також Олену Дмитерко, Ларису Коренну, Ірину Фролову, Олександра Пахомова, а також головних спеціалістів та керівників управлінь та відомств Словміськради. За співпрацю та допомогу квіти та презенти від міського відділу міліції отримали керівники комітетів мікрорайонів міста, зокрема Елеонора Бессонова, Микола Івченко, Валентина Стародубова, Олена Задорожня, Галина Власова, Віктор Трофимов, Надія Панкратенко, Володимир Сущенко, Галина Леус, Микола Ісаулов, Любов Дуброва, Тамара Суркова, Микола Скачко та інші люди, які присвячують життя вирішенню проблем громади. У свою чергу мер Неля Штепа запевнила.
Поверьте, мы делаем все так, чтобы вы не замечали о том, что у нас в городе есть проблемы. И так будет всегда.
День місцевого самоврядування – привід не тільки для святкового концерту. Цей день змушує замислитись над багатьма речами. А кому ж про них говорити, як не молодій еліті міста?
К молодежным проектам питаем слабость. Показатели гениальные. Нам бы помощь, самую малость. И желательно материальную.
Квітами та словами пошани організатори свята нагородили і ветеранів органів місцевого самоврядування. У свою чергу ми поцікавились у патріархів урядовців Володимира Гончара, Валерія Бондаренка та Анатолія Левіта, що б вони порадили з позиції свого досвіду новій команді місцевих самоурядовців.
В первую очередь нужно обратить внимание на расширение поступления средств в бюджет, в первую очередь, потому что без денег сложно решать все те проблемы, которые э, накопились в городе.
Управлять, двигать с тем, чтобы завтра было гораздо лучше, чем сегодня, несмотря на определенные коллизии, которые возникают в жизни.
Основная, самая главная задача – это оказать качественную услугу каждому жителю города. Я искренне желаю, чтобы об этом не забывали, и не просто не забывали, а этим руководствовались в своей работе прежде всего.
Привітав працівників органів самоврядування миколаївський міський голова Григорій Похідня.
Мне хотелось бы поздравить всех своих коллег, те, которые занимаются таким нелегким трудом, э, поздравить депутатов, поздравить наших городских, э, городскую нашу власть с этим прекрасным праздником, и чтобы наш труд был плодотворным на благо людей нашего, нашего города, на благо нашей Украины.